Перший осінній ранок привітав школярів, батьків та вчителів сонцем. Свято першого дзвоника розпочалося з урочистої лінійки, що традиційно відкриває шлях до країни знань. Для когось першої, для когось нової, для когось традиційної.
Зустрічайте учнів першого А класу та їх класного керівника Очередько Людмилу Федорівну.
Мы собрались у школы, праздник сентября, кричим мы вместе громко ура!
Першого Б та їх класного керівника
Аж
першого Б класу та їх класного керівника Брусила Наталію Іванівну.
в небе голубом. Учиться будем и мечтать, нам до луны рукой достать.
Першого В класу та їх класного керівника Фарбак Ольгу Юріївну.
Цьогоріч загальноосвітня школа номер 8 поповнилася чотирма першими класами. На урочистій лінійці право підняти державний прапор надали учням, для яких цей шкільний рік є останнім. Манера виховання своїх учнів у школі підпорядковується не правилам, а потребам, викликаних часом. Але тим не менш є дещо вічне, невмируще, традиційне.
Традиція у нас існує здавна. В хвилини щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат. Право покласти квіти до обеліска слави та пам'ятника загиблим воїнам надається учням 11 класів Горожі Аліні, Ляшенко Діані, Шапочці Владиславу, Шаронову Сергію.
Слово надали директору школи Людмилі Гавазюк.
Дорогі діти, я вам бажаю обов'язково успіхів у навчанні, Нових відкриттів, захоплюючих зустрічей та цікавих вражень. А для всіх учнів хочу побажати нових ідей, сміливості, ініціативності, самокритичності і відчуття повноти життя через творчість.
Людмила Олексіївна відзначила, що цей рік відрізнятиметься від попередніх втіленням в життя грандіозних планів. За указом президента це рік дитячої творчості, а також навчальний заклад активно готуватиметься до відзначення 200-річчя від дня народження великого українця Тараса Шевченка. Директор закладу висловила подяку батькам за допомогу в обладнанні класів меблями та технікою, а також окрему подяку міському голові.
Шановний Анатолію Соловйовичу, дозвольте мені від імені педагогічного колективу, батьківського, учнівського, вам подякувати і низько вклонитись за те, як ви переймаєтеся шкільними проблемами і за те, як ви допомогли нам в ремонтних роботах. Велике-велике вам спасибі.
Гостями на урочистій лінійці у восьмій школі був міський голова Анатолій Федорчук, головний спеціаліст управління освіти та науки Тетяна Павленко, директор Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Ігор Шалімов, директор провідного інтернет-провайдера міста Борисполя «Монолітнет» Євген Боженко та директор туристичного агентства «Макінтур» Максим Кухар. Слово надали міському голові Анатолію Федорчуку.
Дорогі діти, шановні педагоги, батьки, гості, дозвольте від імені виконавчого комітету Бориспільської міської ради привітати всіх вас з прекрасним святом, Днем знань. Сьогодні в нашому місті переступили поріг до школи 5992 учні, що на 179 учнів більше, ніж у минулому році. Це говорить про те, що місто розвивається, місто народжується.
За підтримки мера Борисполя спільно з губернатором Київської обласної державної адміністрації на першокласників чекав подарунок – книга-енциклопедія про ссавців. Також Анатолій Соловйович вручив прапорці із символікою держави та міста для усіх класів. Міський голова висловив окрему подяку батькам, меценатам, благодійникам, якими було зібрано 2 мільйони 444 тисячі гривень на потреби учнів. Максимальні умови для того, щоб школярі йшли в ногу з часом, створив директор Бориспільського комбінату будівельних матеріалів Ігор Шалімов. У свій час чоловік закінчував цю школу і вирішив зробити їй подарунок. 140 тисяч гривень було виділено на ремонт та обладнання кабінету комп'ютерних технологій.
Особенно хотел бы поздравить первоклашек, потому что это вход в новую жизнь, и выпускников, потому что это последний год в школе. Школа – это ваш дом был. Вас ждут новые приключения, новая жизнь. Я хотел бы от себя лично вам пожелать. Подавайте свой личный пример первоклашкам, подавайте свой личный пример Своим примером показываете свою эрудированность, свою культуру.
Також подарунок зробив директор інтернет-провайдера «Монолітнет» Євген Боженко.
Восьмая школа в свое время и мне дала путевку в жизнь. Я окончил здесь курсы, поступил в НАУ. Так что спасибо. Ну и в рамках этой благодарности, в рамках своего, так сказать, полученного образования, благодаря которому я стал тем, кем есть, мы делаем этот подарок от лица нашей фирмы. То есть бесплатный интернет – это коммуникация, которая позволит вам иметь доступ к современной базе данных, знаний, информации.
Далі слово надали головному спеціалісту управління освіти та науки Тетяні Павленко.
Щоб ніщо-ніщо не завадило вам здобувати те, заради чого ви прийшли до школи. Для цього є все. Для цього є світлі класи, для цього є хороші досвідчені вчителі, для цього є ви, дорогі учні, і для цього є ваші батьки, які вас підтримують і чекають від вас тільки задоволення і радості. Ще раз святом, всього-всього вам найкращого. Будьте здорові, будьте багаті, будьте щасливі. Всього найкращого.
Для кого цей рік буде особливо хвилюючим, так це для одинадцятикласників, адже попереду вибір професії. Зі святом випускники привітали першачків напутними словами.
Перше правило – учіться, щоб 12 завжди мать. Друге правило – трудіться, батькам вдома помагать.
Бути чесним і правдивим. Третє правило у нас – бути другом незрадливим. Клас за тебе, ти за клас.
Мудре правило четверте. Знай і друзям розкажи. Наполегливо й уперто економ і бережи. Парту, книгу, кожну річ. Берегти і любить природу – це наказ твого народу. П'яте правило – читати, малювати і співати, гратися з товаришами і дружити з малюками.
На урочисту лінійку до учнів перших класів завітала королева знань.
Безліч шкіл я обійшла, та лише у вас знайшла таку шану і повагу, і веселощі, і розваги. Свято знань – найкраще свято, з ним прийшла вас привітати. Ви першокласники тепер, про це не забувайте. В країну знань ідіть, за кроком крок, старанно все вивчайте. Від знань ключ цей символічний хочу вам вручити. Він чарівний, він величний, допоможе все учити.
Слово надали найменшим учням школи.
Світло радісно навколо, я йду у перший клас. Зустрічай же, рідна школо, я школярик перший раз.
Ми ідем сюди сміливо, рідна школа, нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здрастуй, наша рідна школа. Ми прийшли у перший клас.
Привітали малечу зі святом їхні перші вчителі.
Ваші щирі посмішки, іскорки цікавості в очах дають нам велику надію, що наш спільний шлях буде наповнений досягненнями і добрими подіями.
Погляньте, сьогодні навколо море квітів і звуків, із ніжних маминих рук. Учитель взяв твою руку, завів тебе в перший клас.
В подарунок для усіх зразковий хореографічний колектив «Грація» виконав танцювальну композицію.
Не свободу нашу долю, не розхлюпану додому, глибина сміється чиста, в моїх вітрах наша пісня, не свободу нашу долю, не розхлюпану додому, глибина сміється чиста, в моїх вітрах наша пісня. Ця стежина особлива, ніби райдуга красива, що одним кінцем п'є воду, другим світить у господу, другим світить у господу. Що одним кінцем п'є воду, другим світить у господу, другим світить у господу.
Цього року на прохання допомогти школі відгукнувся директор туристичного агентства «Макінтур» Максим Кухар, який для деяких кабінетів купив парти.
Дорогі вчителі, учні, батьки. Сьогодні дійсно прекрасний та світлий день, і сьогоднішня погода після таких дощових днів є показником цього. Сам Бог посміхається нам, тому що ми сьогодні відкриваємо велику і добру путь. Хочеться в цей день в першу чергу побажати вчителям натхнення та терпіння, тому що ви є будівельниками нашого майбутнього. Шановні учні, а ви є творцями нашого майбутнього. Давайте розуміти те, що від вас залежить, де ми будемо завтра і післязавтра, де буде наша країна. Тому все в ваших руках. В добру путь, з добрими намірами, всього найкращого.
Вчителі підготували несподіваний подарунок для першокласників – клятву для їхніх батьків.
Детям в учебе поможем всегда, чтобы детьми была школа горда. Нас не пугает задач чехарда, формулы вспомнить для нас ерунда. Клянемся детей не ругать никогда, только слегка пожурить иногда.
Традиції повинні існувати завжди. Для усіх пролунав перший дзвоник.
Учиться будем и мечтать. Нам до луны рукой достать, на нас летали корабли.
Право першими піти з лінійки і переступити поріг школи надали першокласникам у супроводі випускників. Після цього керівництво школи запросило гостей до комп'ютерного класу. Директор Людмила Гавазюк від імені батьківського комітету, від колективу учнів вручила подяку Ігору Шалімову за особистий вагомий внесок у навчально-виховний процес, ремонт та обладнання кабінету комп'ютерних технологій.